Командна гра AXON про взаємозв'язки між підрозділами, про роботу міні-груп, які взаємозалежні один від одного. У командній грі AXON учасники працюють в трьох міні-групах, у кожної з яких є своя платформа, м'яч та підйомний кран. На першому етапі вправи міні-групи тренуються піднімати м'яч підйомним краном та ставити його знову на платформу таким чином, щоб він не падав. На другому етапі вправи учасники тренуються піднімати м'яч зі своєї платформи, нести його до іншої платформи та ставити на неї. На третьому етапі вправи підйомні крани трьох міні-груп поєднуються спеціальними стрічками, і задача учасників – підняти разом свої м'ячі і перемістити їх на сусідню платформу, будучи при цьому з'єднаними. На третьому етапі учасники мають зрозуміти, як їм усім одночасно досягти результату, виконання якого напряму пов'язане з синхронністю роботи інших міні-груп. Чи зможуть три міні-групи синхронізуватися, стати єдиним цілим та виконати вправу разом? Чи здогадаються команди взяти паузу та поділитись досвідом транспортування м'яча? Адже може так статись, що всі це роблять по-різному, більш чи менш ефективно. Чи виділиться лідер серед команд, хто візьме на себе організацію роботи не лише своєї міні-групи, а всіх команд разом? Через весь цей досвід зможуть пройти команди, які виконуватимуть завдання з командною грою AXON. Висновки, отримані після обговорення вправи, стануть потужним поштовхом для розвитку команди. Гра AXON демонструє рівень комунікації в команді, навички домовлятись, уміння синхронізуватись з іншими командами, націленість на спільний результат та зацікавленість в ньому, етику взаємодії в команді, ставлення до зворотнього зв'язку та навичку давати якісний зворотній зв'язок, уміння самоорганізовуватись та довіряти один одному. Командну гру AXON можна використовувати на стратегічних сесіях, на управлінських тренінгах, тренінгах для проєктних команд, тренінгах командотворення, тренінгах по лідерству, програмах особистої ефективності тощо. Вправа з командною грою AXON западе в душу учасникам вашого заходу та залишиться там надовго.
Ось такий командний реквізит ви можете використовувати на ваших тренінгах, воркшопах та фасилітаціях. Вдихніть нову енергію у ваші заходи разом з інтернет-магазином для бізнес-тренерів «Вау Тренінг».